Вітаю, панове! Сьогодні коротке відео про те, що, в принципі, з першого січня дві тисячі двадцять третього року у нас додається ще один податок. У нас це мається на увазі у тих людей, які співпрацюють в основному з промом, з розеткою і checkbox. Ну, принаймні, я з ними співпрацюю, ну і, відповідно, виділив для себе ось ці три сервіси. Тобто всі мені поприсилали імейли там або на Telegram, або на імейл, або просто десь в особистому кабінеті сповіщення, що з першого січня вводиться П Д В на продукти програмного забезпечення і тому подібне. Цей податок був відмінений в дві тисячі тринадцятому році як стимул для айтішників, щось такого плану. Ну і в принципі зараз він повертається. Можливо, не на часі, можливо, на часі, тому що як-не-як це підтримка країни, ну але тим не менш, ми як, точніше навіть не ми, а наші клієнти як кінцеві споживачі, знову ж таки будуть платити за це все діло, тому що зазвичай все це діло включається у вартість товару. Отже, до прикладу, якщо я користуюся checkbox і до цього платив сто сорок дев'ять гривень на місяць, тепер я буду платити майже сто вісімдесят гривень на місяць. Нібито невеликий відсоток, тобто не набагато зросла ціна цього сервісу. Так, це все діло зручно, інтегровано і нехай буде там зайві двадцять гривень, не так важливо. Але у нас піднімаються абсолютно всі ставки розетки, ну і відповідно також піднімаються всі ставки прому. Тобто, як ви знаєте, за оплату розетки і прому ви, грубо кажучи, на місяць сплачуєте сто-двісті гривень. На розетці це сто гривень на місяць, а на промі це відповідно там купляється пакет. Я порахував, у мене виходить десь двісті гривень на місяць. Ну і відповідно також ми оплачуємо комісію саме за продаж. І якщо подивитися, то у нас тут розетка надає нам ось таке роз'яснення, що П Д В буде включено у тариф, ну і відповідно все це діло буде робитися автоматично. Принаймні десь тут пише, що з березня вони будуть робити це все діло автоматично. Як до березня вони це все діло планують робити, я не знаю. Мене це, чесно кажучи, не дуже хвилює, тому що я на другій групі, на спрощеній системі, я з П Д В фактично нічого не маю. Хоча я розумію, що я будь-де його оплачую. Якби, можливо, у мене була би не спрощена система, і я би заморочився П Д В, то, можливо, десь я би з цього виграв, але спілкуючись, точніше слідкуючи за різними бухгалтерами, то там, ну, коротше, з цим, напевно, краще не зв'язуватися. Отже, якщо у нас ставка, до прикладу, у мене на одязі було двадцять відсотків, то тепер буде двадцять один і шість відсотків, так? Ну і відповідно, хто за це буде платити? Звичайно, кінцевий споживач. Ну, хто б що не казав, але вся ця комісія включається у ціну, тому що, ну, не можна продавати в мінус, тому що це, ну, напевно, просто тупо. Ну і відповідно, якщо подивитися на промівську комісію, тут їх дуже багато, у цьому файлі аж чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять категорій. Ну і відповідно, якщо подивитися, ставка для режиму економ три відсотки стала три і шість, в економі, до прикладу, я ні разу не продавав, з шести на сім і два, з семи і вісім на дев'ять і з дев'яти на десять і вісім. Тобто, ну, це просто я взяв три де голографічні пристрої. Я не знаю, що це таке, ну це не так важливо, я думаю, ви зрозуміли.
Коротше, у нас вводиться ще один податок. Не знаю, скажіть вашу думку, напишіть вашу думку в коментах, що ви думаєте про це, тому що у мене трошечки двояке таке відчуття. З одного боку, ну, я, в принципі, плачу податки, тобто у мене за кожен місяць абсолютно сплачений і податок, і Є С В, тому з цим у мене питань немає. Але те, що, знову ж таки, зараз вводиться ще один податок, точніше, він просто відновлюється, це трошечки, як на мене, недоречно. Ну, але викладіть свою думку. Отже, панове, все. Це була така коротка інформація. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.